Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Сьогодні для наших покупців відправляємо ось такий бензиновий генератор фірми Loncin. Моделька у нас, яка ви зараз бачите, 10 тисяч DA. Це бензиновий генератор відкритого типу. Його огляд на 2023 рік. Номінальною потужністю складає його 7 кВт, як ми бачимо, 7,7 кВт – це його пікова потужність, 92 кг його вага, тому тут передбачено також транспортний комплект, завдяки якому дуже зручно буде його транспортувати та переміщувати. Ручки, як ми бачимо, з фіксаторами, які складаються у нас донизу. Ось така от система. Значить, як ми бачимо, даний генератор у нас стоїть на базі електрозапуску, тобто ми можемо запускати як ручним стартером його, так і електрозапуск. Як це можна зрозуміти? Завдяки тому, що у нас стоїть на базі акумуляторна батарея. Як ви бачите, приїжджають всі у нас генератори без підключення клемів. Для чого? Для того, щоб зберігати ємність під час транспортування і щоб після того, як людина його придбає та підключить, у вас була змога його завести через електрозапуск. З основних його таких позитивних характеристик можна сказати, що це у нас повітряний двигун з повітряним охолодженням, чотирьохтактний. Бачимо, що у нас є захист низького рівня мастила, мідний альтернатор нашого генератора, АВР-система – це стабілізатор напруги у нас, 25 літрів – це у нас ємність нашого паливного баку, температура робоча максимально до 40 градусів і 1000 метрів – це у нас на якій висоті він може працювати. На приборній панелі нас зустрічають дві 16-амперні розетки під кришками степені захисту IP44 та силова 220 вольт. Бачимо трьохпозиційний селектор, завдяки якому ми вимикаємо наш двигун, під час якого середнє положення ON заводимо ручним стартером, та режим старт, коли ми заводимо його від електростартеру. Далі нас по шляху бачимо дві клеми для зарядки 12-вольтових акумуляторів, подача напруги на наші розеточки, як ви бачите, та лічильник мотогодин, який сповіщає про те, що треба прочистити повітряний фільтр, заміну мастила також сповіщає, кількість відпрацьованих мотогодин, напруга, частота струму. Тобто максимально всі самі такі важливі речі, які допомагають нам в експлуатації та техобслуговуванні генератора під час його роботи. Також бачимо картер нашого мастила. Заливка у нас відбувається через цей щуп. Злив робимо з допомогою цього гвинта, який у нас знаходиться знизу. З лівої сторони ми бачимо наш ручний стартер. Ємність нашого, потужність нашого об'єм нашого двигуна 450 кубічних сантиметрів з ручкою електростартера, як ви бачите. Краник подачі палива у нас, якщо дивиться вниз, це у нас режим увімкнений, якщо off, він виключений. Заводимо генератор при холодному старті завжди при зачиненій дросельній заслонці. Коли двигун прогрівся, потихеньку переводити дросельну заслонку в праву сторону, тоді двигун оживає і підхватує свої оберти. Під даною кришкою ми бачимо з вами повітряний фільтр. Його треба обслуговувати під час кожних 50 мотогодин. Виймаємо фільтр, в мильному розчині його промиваємо, вижимаємо і пропитуємо трошечки мастилом. Тоді він у вас буде довго слугувати та радувати своїм потенціалом. Бачимо також паливний бак, бачимо кришку фірми Loncin таку от.
Якісно, бачимо фільтр для палива, щоб ніякий бруд та сміття не потрапляло до середини вашого генератора. Бачимо прапорець, який сповіщає нас про те, скільки палива у нас залишилось в нашому баці. Також бачимо мануал, інструкцію, як запускати даний генератор, щоб він у нас працював, все було добре. Ось така от моделька на 2023 рік, друзі, Loncin 10 тисяч, LC 10 тисяч DA. Отака от модель. Друзі, можете звертатись. Зараз ціни на всіх сайтах однакові. Але якщо звернетесь до нас з нашими робочими номерами телефонів або напишете у Viber, з радістю допоможемо зробити вам знижку, домовитись по ціні та зробити так, щоб ви його придбали і були щасливі. Такі от генератори фірми Loncin зараз користуються великим попитом, оскільки у них дуже якісні двигуни та альтернатори. Тому, друзі, звертайтесь, чекаємо на вас. Всього доброго вам, компанія «Електромотор».